Скільки областей в Україні?
Ой, блядь. Щось легше спитайся, курва.
Я в тебе вірю.
Стоять. двадцять чотири. І Республіка Крим.
Добре, а що таке Крим взагалі?
То республіка що є? Що? Мі, мі, місто, блядь. О, о, острів, курва.
Ну, от. Острів чи півострів?
Острів.
Добре, а чим острів відрізняється від півострова?
Ой, малишка, я в школі ніхіра не вчив, я папіроси ходив, курив, горілку пив, блядь. Так що в мене з географією і з історією трошки, блядь, не альо.
<laughs> Дивись, я в тебе вірю. Ти, я думаю, ти знаєш. Ну, що таке півострів, а що таке острів?
А що я буду піздіти? Я не знаю, блядь, що, що буду бреха, буду вигадував, блядь.
А який найбільший острів на території України?
Ой, йоп твою мать, блядь.
Добре, які ти острови взагалі знаєш в Україні?
Я не знаю, ні, один знаю, Крим. Е, Боже, дай пам'яті.
На З.
Зміїний. А ти кажеш си, ну що ти кажеш? Ти кажеш зи?
На З? Я, я казала З.
Ти казала си. Не, не крути мені голову. Зміїний острів.
Той, е, в Запорізькій області є який острів? Така ще горілка є. Ти маєш
Німіров є, Медов є, блядь. Що тобі вже є, курва?
на Х.
Хортиця, о, о, я трохи знаю. Ти мене зразу питайся по горілці, що випити туди сюди, я тобі зразу все розкажу.